Той підхід, який формувався ще в Радянському Союзі, він, можливо, був логічний на той момент, тому що ветеранів було не так багато. Це був підхід фактично перетворити ветеранів на елітних льготників, таких пільговиків. Да? Тому завалити пільгами, заткнути рот і сказати, що типу, от ми вам пільги понадавали, тепер он стойте в чергах там на квартиру там, по десять років і е, не висовуйтесь, тому що вилетите з цієї черги. Я категорично проти цієї історії, тому що мені здається, що суспільство буде дивитись на ветеранів як на людей, які постійно щось для себе вимагають, а ветерани будуть дивитися на державу, як ну, держава їм це обіцяла, вона це прописала в законах, а дати не може. І це не буде викликати поваги до людей. І якщо, не дай Боже, буде наступна війна, я думаю, що рано чи пізно вона буде, то підростаюче зараз покоління подивиться на те, як повелися з ветеранами, і скаже, що нікуди воно воювати не піде.